I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую за підписку. Ну що, скажу, що на цьому тижні у нас парочка Марс і Сонце переходить разом в знак Стрілець. Тобто вже пройшли всі трансформації, що буде трошечки відчутно, звісно, на початку тижня, але все ж таки уже найбільшим таким акцентом це саме перехід ось цих двох планет, або, як правильно, якщо правильно говорити, то Марса планети, так і нашого світила Сонця, перехід саме в знак Стрілець. Тому скажу, що, в принципі, що це означало? На попередньому тижні, що ми відчували? Кожна людина десь внутрішньо себе трансформувала. Кожна людина психологічно трошки пропрацьовувала свої якісь негативні прояви, можливо, хтось пропрацьовував якісь ситуації життєві, так? Кожна людина була націлена більше на себе, і взагалі така внутрішня трансформація точно проходила у кожного. Зараз, якщо ми зробили якийсь акцент або зробили роботу над собою, над своїми вчинками і над своїми якимись діями, так, то зараз ми вже, стрілець – це така вогняний знак, так, це коли ми вже хочемо діяти в новому напрямку. Тобто ми пройшли якусь, якісь випробування, кожна людина проходила, тому що і коридорзатемнення, і після коридору були також не дуже такі хороші аспекти, так, коли ми потрібно було попрацювати трішки в першу чергу над собою. І коли ось ці вже дві планети, точніше планета і світило, переходить в знак такий вогняний, то нам хочеться діяти, реалізовувати себе в чомусь новому, або на тих наших роботою над помилками, так, яку ми провели раніше, ми якби відштовхуємось і робимо нові справи. Тому ось це новолуння, яке було в знакові Скорпіон, так, воно як оновило кожну людину, і зараз ми готові до нових вершин, скажімо так. Якщо у вас були якісь кризові моменти останній, останній період, то е, обов'язково беріть з них якусь максимальну користь. Тобто, як я, пам'ятаєте, казала вам, не говорити собі за що, а говорити чому, для чого. Для чого мені були ось ці ситуації. Коли ви чітко будете розуміти, для чого ви пройшли ту чи іншу ситуацію в своєму житті, вам легше буде від цього відштовхуватись. Тому ось зараз настає такий період, коли і легше діяти. Пам'ятаєте, я казала, що мрійте і записуйте свої мрії, так, особисто ваші, тому що зараз вони можуть реалізовуватись. Зараз ви розумієте, як діяти і що робити для тієї цілі, для тієї мрії, яку ви собі заклали ще на минулому тижні.
Постарайтесь зрозуміти, що те, що відбувалося, це, в принципі, ваш досвід. Тобто ви е, пропрацювали якісь свої помилки, можливо, зробили для себе якісь висновки, так, і на фоні цього ви розпочинаєте щось нове. І скажу так, якщо ви, вам важко розпрощатися з чимось старим, те, що вже віджило, то е, вам буде важче розпочати щось нове. От вам буде важче діяти, тому що якщо ви щось ще не пропрацювали в минулому, то е, в принципі, ви будете повертатися до цього, життя вас буде повертати до того, щоб ви повністю закрили якісь свої борги, питання і е, якісь такі ситуації. Тому налаштовуйтесь на те, що вже на цьому тижні потрібно діяти в новому напрямку, а все ж таки не застрягати в тих старих своїх проблемах. Також пам'ятаємо, що на цьому тижні у нас ще зберігається ось ця опозиція з Ураном. І знову ж таки, повторюю, Уран – це така планета, яку не можна передбачувати. Тобто прогностику якусь робити цієї планети дуже важко, тому що це точно щось буде неординарне, незрозуміле або те, що ми точно не очікуємо. Тому що ця планета інновацій, ця планета, яка не піддається якимось прогнозам, так, вона завжди несе якісь зміни і достатньо різкі зміни. Тому що на цьому тижні можуть бути якісь такі ситуації, які трошки вибивають вас з колії, так? Або, наприклад, можливо, що різко змінюються ваші плани, ваші дії, ваші наміри в першу чергу, тому що ось ця опозиція йде саме з світилом, тобто це кожна людина, і з Марсом, з нашими діями і з нашою активністю. Тому ось ці плани будуть точно коригуватися, і це буде достатньо різко. Але навчіться до цього адаптуватися, тому що чим краще ви будете вміти адаптуватися до тих ситуацій, які відбуваються у вас в житті, тим легше ви будете сприймати все, що дає, які можливості дає вам взагалі життя. Тому адаптуємося і не сприймаємо це як негатив. Навпаки, беремо це за досвід, так, і беремо це як перспектива того, що можна щось покращити в своєму житті. Також ще одним таким аспектом на цьому тижні, це, звісно ж таки, вже наш Сатурн розвернувся на минулому тижні в е, прямий рух, тобто він був ретроградним достатньо довгий період. І тепер нагадаю, що ми розпочинали ще в березні місяці, тому що зараз ми або знову повертаємося до тієї відповідальності, яку розпочали ще в березні місяці, або вже наслідки, ми вже отримуємо наслідки за ті пророблену роботу, за ту активність, за ту відповідальність, за дорослу позицію, яку ми брали ще з березня місяця. І зараз скажу так, що хто робив гарні вчинки, то гарні вчинки будуть повертатися в ваше життя в подвійній такій формі. А ті, хто, це знаєте, як, ну, не скажу, що це карма, а можливо це карма, так, коли до нас повертається в життя саме те, що ми заклали ще тоді. Тобто, що посієш, те й пожнеш. От зараз ми будемо пожинати саме те, що ми посіяли ще починаючи з березня місяця.
Тому тут повертається, можливо, для когось повернеться ситуативно, або ви берете знову відповідальність за ті теми, які були для вас актуальні саме в березні-квітні місяці. Тому що, ще раз, Сатурн буде проходити по тих самих градусах, які, які він проходив ще з березня місяця. Тому ось тут повертаються такі ситуації, повертається відповідальність в першу чергу. І, можливо, для когось це повернення якихось обмежень, тому що Сатурн у нас любить зменшувати, любить обмежувати в чомусь. Ось тому згадайте, що, в чому ви себе обмежували ще тоді, можливо, зараз ви повертаєтесь знову ж таки до цієї тематики. І також пам'ятайте, якщо вам зараз здається, що комусь щастить, або особисто вам, можливо, щастить в цей період, розпочинаючи з цього тижня, то нагадаю, що це така зворотня медаль того, що ви робили ще починаючи з весни дві тисячі двадцять третього року. Тому, як я й казала, що посіяли, те й зараз будемо пожинати. Кожна людина буде пожинати те, що вона віддавала іншим людям, і те, що вона вкладала взагалі в своє життя. Також хочу нагадати, що на цьому тижні у нас продовжуються такі гармонійні аспекти між Меркурієм та Венерою. Тобто це домовленості, це підписання якихось договорів, так, або це також документи, це налагоджування контактів, це навчання, це різні співбесіди, це взагалі все, що стосується якихось таких комунікаційних навичок, розумової активності, все це допомагає нам самореалізуватися, так, і допомагає нам налагодити всі ці процеси. Тому і поїздки, і якісь контакти, і взагалі спілкування приносить вам задоволення. Тому на цьому тижні продовжуються ось ці аспекти, тому ви також можете продовжувати підписувати документи, налагоджувати контакти. Якщо ви хотіли налагодити з кимось, наприклад, комунікацію, це можна робити також в цей період. Тому, в принципі, кожне спілкування для вас зараз проходить в такому гармонійному аспекті для кожної людини. І, звісно ж таки, вам спілкування з іншими людьми приносить задоволення. Тому побільше спілкуємось, побільше вивчаємо чогось нового, тому що ця інформація, яка також приходить в цей період, вона достатньо нам корисна, і ми можемо з легкістю нею скористуватися. Тому, в принципі, вся інформація, все навчання, всі якісь курси, все це в позитивну таку сторону відбивається в нашому житті. Тому користуємось, тому що, ну, не скоро, але все ж таки прийде період, коли вони будуть не в таких гармонійних аспектах, як зараз. Тому користуємось. Ну що, давайте трішки по днях. І скажу, що в понеділок, в принципі, уже буде відчутна ось ця відповідальність, про яку я говорила, тому що тут місяць підходить до Сатурна, і тут буде відчутно саме повернення до тих ситуацій, можливо, або до тієї відповідальності, яка була закладена ще в березні місяці. Тому що саме тоді Сатурн був в цьому ж самому положенні, і коли місяць підходить до цієї планети, ми відчуваємо це навіть на внутрішньому такому рівні. Тому тут, можливо, ситуативно ще нічого не буде відбуватися, але все ж таки ви емоційно вже підключаєтесь до цієї відповідальності. Ви згадуєте, і, можливо, вже якась інформація приходить, або по відчуттях ви відчуваєте, що потрібно повернутися до тих недороблених справ, або до це якийсь другий шанс вам щось розпочати, або другий шанс, не знаю, на якісь такі робочі моменти, тому що Сатурн у нас відповідає за робочі моменти також, або все ж таки за ваші цілі, тому що це такі наші перспективи, наші цілі по життю. Тому, можливо, що саме з понеділка ви повертаєтеся до тієї відповідальності, яку заклали ще весною. Вівторок та середа – це такі можуть бути романтичні дні або, знаєте, трошки хаотичні, тому що дуже важко буде налагодити, прям повністю налагодити свої якісь робочі питання, або, можливо, навіть не буде можливості структурувати якісь питання свої життєві. Але наголошую, що навіть в ці, цьому хаосі можна знайти позитивні моменти, так, тому що, в принципі, аспекти гармонійні, головне правильно ними користуватися. І тут, можливо, трошки більше потрібно дати собі відпочинку, трошки більше романтизувати ці дні. Романтизувати це не означає, що тільки проводити в парі або в колективі, так, де вам подобається. Ні, це навіть якщо ви наодинці знаходитеся, то просто е, трішки прикрасити своє життя до того рівня, якого ви б хотіли. Тобто трішки покращити навіть свою буденність. Тому романтизація життя – це не тільки там романтичні якісь моменти саме з іншою людиною. Це і можливо зробити самостійно. Тому, якщо хочете побути наодинці, дайте собі таку можливість. Я думаю, за два дні, вівторок та середа, можна виділити хоч декілька годин або хоча б одну годину, щоб помедитувати, побути наодинці, подивитися свій улюблений фільм, почитати свою улюблену книжку, понуритися в якісь спогади. І це наповнить вас на наступний такий період, на наступні дні, тому що четверта п'ятниця, вони більш активні вже, занадто активні, тому що ми захочемо встигнути зробити просто всі свої плани і всі свої задачі. Тому дайте собі вівторок та в середу якийсь час для такого релаксу. І знову ж таки повертаємося до четверга та п'ятниці. Це ті дні, які в нас максимально активні, тому що місяць у нас переходить в знак Овен, а це лідерство, це активність, це жага зробити все і одразу. Тому в мене буде тут така порада, що не намагайтеся взятися одночасно за дуже багато речей. І намагайтеся все ж таки відповідати якійсь структурі, тому що Овен, він береться за все, але не все може довести до кінця. Тому щоб ви не перегоріли, краще робіть або потрошки кожного, кожної якоїсь справи, або все ж таки, тому що овен, в принципі, не дуже любить йти на довгі дистанції. Йому потрібно тут і зараз швидко вирішити, швидко закрити якесь питання і все, і забути його назавжди. Тому тут такий період, четверта п'ятниця, коли ми не можемо всидіти на одному місці, так, нам дуже потрібно якось активно, швидко вирішувати всі питання. Тому якщо у вас якась велика задача, масштабна задача, розбийте її або на шматочки, або все ж таки просто виділяйте потрошки часу, щоб ви не перегорали. Тому що є така можливість, що ту ціль, яку ви собі поставите, ви побачите, що вона достатньо така габаритна, масштабна, і ви не захочете за нею братися. Тому розбийте якусь свою таку перспективу, так, на маленькі підзадачі, тоді це буде виконуватись легше, і ви не, пере... не буде ось цього перегорання. Субота та неділя – це ті дні, коли вже у нас і Сонце, і Марс перейде в знак Стрілець. І тому в цей, в ці дні вже активність така теж збільшиться, хоча і до цього було четвер-п'ятниця, там ще місяць давав нам цю активність. Але також хочу наголосити, що пам'ятаєте, за ті мрії, які я говорила ще на минулому тижні, вони тут теж можуть реалізуватися, тому що вже ці е, Сонце і Марс переходять в знак такий активний, так, вогняний, і тут може бути вже реалізація тих мрій. Головне, щоб це були точно ваші мрії, не надумані, не взяті від когось. І тут уже може відбуватися ось ця реалізація, тому що, в принципі, всі, якщо ви, звісно ж таки, прикладаєте до цього зусилля, то ви тут вже можете отримувати перші результати. Але також в суботу та неділю захочеться відчути стан комфорту, стан якоїсь стабільності, заземлитися трішки, або, можливо, навіть трішки осмислити, що я зараз маю, який в мене стабільний такий стан, чи маю я достатньо коштів, чи маю я достатньо якихось ресурсів, чи що взагалі я маю, тому що в цей день буде хотітися максимально відчути якусь стабільність, стабільність у справах, у роботі, у відносинах, в сім'ї. Кожного може це бути якась своя сфера, але ось цю стабільність і якийсь комфорт захочеться відчути кожному. І тим більше, що скажу, що в неділю можуть бути теж ці уранічні такі наші прояви, тобто якісь нестандартні ситуації, всю неділю може це відчуватися, тому що, по-перше, ми вже готуємося до повнолуння, яке буде вже точне саме з понеділка наступного тижня. І тут можуть ставатися, знову ж таки, якісь курйозні ситуації. Тому будьте готові, що, знову ж таки, в нашому житті можуть ставатися якісь неочікувані ситуації, до яких ми себе, звісно ж таки, не можемо підготувати, тому що уран – це щось інноваційне, це щось незрозуміле. Це може бути будь-що в нашому житті, але до чого ми навіть себе не можемо підготувати. І також хочу сказати, що дуже важливо розуміти, що інформація, яка приходить, може бути шокуюча, так, несприйнят...
Несприйнятна навіть в перші якісь хвилини, але все ж таки, можливо, не потрібно вірити всьому, що ви чуєте саме в цей період. Тому що ось ця інформація може бути в першу чергу провокуюча, але не реалістична. Тому тут також будьте уважні до того всього, що ви чуєте. І, звісно ж таки, перевірити, можливо, якщо ви не можете, то все ж таки не довіряйте всьому, що ви чуєте на перший погляд. Ну що, наразі все, буду з вами прощатися. Надіюсь, що інформація для вас була корисною. Залишайте свої коментарі. Я дуже вдячна тим, хто коментує, хто залишає вподобайки, хто підписується на мій канал. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!